Холодні мармурові сходи дитячого будинку. Тут вихователі закладу знайшли невеличкий згорток, а у ньому двотижневе немовля.
Вечором, півдесятої я вже була вдома, позвонила мені постова чергова медсестра, що знайшли на території будинку дитини біля харчоблоку дитинку.
Вихователі одразу викликали правоохоронців, а розгорнувши згорток, ще й швидку, адже на руці немовляти побачили катетер. Як з'ясувалось пізніше, хлопчика забрали до тієї ж лікарні, звідки кілька годин перед тим його викрила рідна мати. Дитину лікували від пневмонії, і зараз вона майже повністю здорова. Медиків, які доглядають хлопчика, вчинок мами дивує.
Особливо дивно те є те, що дитина була спільно з мамою на спільному перебуванні. Мама прикладала дитину до грудей і от раптово покинула дитину.
На дитячому майданчику поруч з лікарнею вчинок жінки обговорюють інші мами.
Ну як, як можна мамою назвати таку людину? Звичайно, що шкода, що деякі люди не можуть мати дітей, які дуже хочуть дітей і не цінують того дару життя, ті, які можуть мати, і таке ставлення.
Я не знаю, як можна було свою дитину підкинути в дитячий будинок. То дуже якось важко в то віриться і не можу, не знаю, як може мама таке зробити, дійсно.
У кожної з цих жінок уже по двоє, а то й троє дітлахів. Натомість для горе-матері дітей виявилось забагато.
У мене вже вдома є дитина вісім років. Вона від чоловіка, вона живе зі мною. Я розкаюся, але я не можу ту дитину забрати до себе додому.
Це вже друга дитина, яку покинула жінка. Виправдовується важким матеріальним становищем. Її дії зараз вивчають правоохоронці.
В даний час вирішується питання щодо притягнення даної громадянки до відповідальності згідно чинного законодавства.
У випадку, якщо жінку позбавлять батьківських прав, хлопчика віддадуть до дитячого будинку чи на усиновлення. Проте, чи вдасться комусь замінити дитині рідну матір? Олеся Турчин, Олексій Музика, Львів Т Б.